Вітаю, друзі і гості, поціновувачі вінтажу. Сьогодні ми з вами детальніше розглянемо предмети Полонського порцелянового заводу. В першу чергу не забувайте ставити вподобайки і писати коментарі. Це допомагає, як ви знаєте, розвивати наш український YouTube. Отже, Полонський порцеляновий завод знаходився в селищі Полонне і працював з тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року по дві тисячі восьмий. Отже, досить давній завод виробництва фарфору. Першим предметом цього підприємства буде у нас чайна пара, так звані, та так звані баранчики. Він виготовлявся у нас з тисяча дев'ятсот шістдесят другого по сімдесят другий завод роки. Таке у нас клеймо, як бачимо, тих років. Перший сорт. Блюдечко у нас, правда, другий сорт. Пізніше я вам розкажу, чому так сталося. Е, мабуть, багатьом глядачам, хто трішечки старший, ця чайна пара є знайома з дитинства. Саме з такої чайної чашечки я пила чай в моїх досить юних літах. На жаль, з нашого сервізу залишилося тільки блюдечко, а чашечку мені запрезентувала, запрезентувала Олічка з Чернівців, за що я їй тут дуже вдячна. Отака географія пари. Речі є добре користовані, не колекційні, але мені вони дуже приємні і милі, так би сказати, спогад з дитинства. Чайна пара має досить цікаве, незвичне зображення. Баранчики, гори, квіточки. От, отакі вони є. Чашечка з зручної форми, з позолотою, у таких е, гарячо-помаранчевих радісних тонах, жовті квіточки, е, зручна ручечка. От, і блюдечко теж має позолоту.
Значить так, зараз ми з вами швиденько зважимо. Так, зараз ми зважимо чашечку. От, як бачите, вага її сто тридцять один грам. Отже, вона дуже легесенька, що є добре для дитячих ручок. Було легко її тримати. От така історична чайна пара в мене є. Наступними предметами Наступними предметами Полонського фарфорового заводу у нас є цукорниця, джемниця або масляничка і блюдечко в так звані горохи. Я вже її показувала в першому відео стосовно порцеляни, тобто дуже зупинятися не будемо. Тут мені навіть складно сказати, чи це є з, чи це є з одного сервізу, тому що, як бачимо, кришечки є різні. Тому підкажіть мені, чи це є один сервіз, чи різні. Оця мені дуже подобається кришечка, цікавенька така. От, зручна. От. От. Тут у нас є завжди записи. Тобто клеймо у нас є тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого дев'яносто п'ятого років. Зараз ми його з вами подивимось. О, це є другий сорт, така вироблена буквочка П. Тут у нас теж є е, другий сорт. Хоча ця річ, джемниця, до мене прийшла зовсім з іншого, так би сказати, шляху. От. Тут у нас, тут у нас теж другий сорт. Я би сказала, що цей сервіз є така хороша робоча конячка. Він є важкий, такий його в руку взяти треба трошечки силу мати. От. Тобто він є для щоденного користування.
І я обіцяла в попередньому відео показати вам ту штучку, яка видає такі гарні звуки. Вона вже пожовкла від часу, це музикальна шкатулочка. Ми її з татком подарували мамі на сорок п'ять років. Ось такі у мене вінтажні спогади. Я думаю, що вам було цікаво. Залишайтеся на каналі, підписуйтеся. До нових зустрічей!